Так, після матчевий коментар візьмемо гравця команди Ск Сосниця Андрія Портного. Хотів спитати, Андрію, як пройшов матч, як вам організація, як вам е, сама гра і кого, може, своїх футболістів хотіли похвалити, і що б ви хотіли взагалі сказати про цей суперматч, перший матч?
Взагалі, перше хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість таку зустрічатися, займатися спортом, показувати приклад молоді, що все-таки здоровим тілі здоровий дух, і все-таки спорт – це та частина життя, яка дає нам сили, дає нам енергію, дає бажання. Ну і без Збройних сил, на жаль, цієї можливості б не було. Хочу подякувати, в першу чергу, організаторам цього турніру. Прекрасна організація, гарна погода, тут треба <laughs> подякувати. Ну і команди зібралися. Хочу похвалити в першу чергу суперника, тому що вони сьогодні достойно змагалися, боролися, бажання показали, показали гарну гру змістовну. Я думаю, що потужна команда в наступному чемпіонаті, в цьому вже чемпіонаті вони будуть претендувати сто відсотків на нагороди, а можливо і на першість. Ну і наша команда зібралися. Хочу подякувати всім хлопцям за те, що знайшли час, можливість, відклали свої справи домашні, родинні. Сьогодні День матері.
Так.
Вітаю всіх матерів, які, матерів, жінок, мабуть, що які відпустили сьогодні своїх чоловіків на це змагання. І мамам бажаю, щоб головне, щоб сини були здорові, живі і вдома. А команді своїй хочу подякувати хлопцям. У нас так трапилося, що у нас частина команди, це, мабуть, що ми сподіваємося, що це не, точно не остання гра, яку ми граємо разом, але в цьому сезоні різні гравці гратимуть за різні команди, але це такий наш добрий, наша така остання спільна гра точно в цьому сезоні, але сподіваюся, що точно не в житті. Тому всім вдячність, всі молодці, всі проявили характер. Перший тайм був важкий, другий тайм більш так зіграно, злагоджено. Показали гарну гру, достойний результат, тому всім вдячність і слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Героям слава. Дякую за інтерв'ю. Гарного вам команді і успіху в чемпіонаті.